Ну що, давай розпакуємо макаронці.
Давай.
Блін, ну вони не доїхали, виходить.
Ну, нічого страшного.
Да, але виглядають вони, я ставлю фотографії ось такі. Начинки, в принципі, так, середньо. Скуштуємо макаронці. Це в нас зі strawberry макаронці. Макаронці стоять три вісімдесят одна штучка, три вісімдесят доларів.
Це, до речі, не самий дешевий макарон в торговому центрі. Того, що є ще за, е, мені здається, за два п'ятдесят, щось таке.
Не знаю, мені начинка дуже солодка. Тісто, тісто окей, я рахую.
Да, як у всіх, в принципі, макаронців.
М, начинка мені не подобається. Вона дуже солодка, вона така. Ні, вона, вона канадський style.
А значить, таке враження.
В, канадськ... в Канаді все дуже солодко. Десерти в них гіперсолодкі.
Дуже солодко, життя солодке.
Але
Приїжджайте в Канаду.
Канада best of the best, не США. Цей. Ну, я рахую, що три вісімдесят це дуже дорого для такого макарона.
Угу.